Ось така приманочка в пащі щуки, це Keitech Crazy Flapper, але не класичний малий, на який ви всі ловите. Не новинка два дюйма два і чотири, не два і вісім, а ось такий величенький флепер на огрузці три грамчика. Обкидали ми фетом, буквально декілька закидів, нічого не було. Вирішив кинути декілька закидів щось яскраве, також нічого не було. Бачите, дві різних приманки, одна жирна, одна дуже худа, і реакції немає. Кажу, що треба ставити рака. Приманка впала до дна, і ось такий флепер відразу дає контакт. Навіть проводки не було, просто на закиді вона вже його підібрала. Продовжуємо далі. Дуже класний колір, колись він в мене зимою добре вистрелив, був вихід. Зимою щука виходить дуже коротко, хвилин п'ять-десять. І на одному такому з виходів я взяв